Майже у кожного міського жителя є сусіди, а у них, в свою чергу, батареї, сантехніка і багато всього, що може, зламавшись, доставити масу незручностей не тільки власникам, але і їх сусідам. Вам не всі знають, що відключати електрику в таких ситуаціях не просто потрібно, а життєво необхідно, як бути, якщо збиток, завданий квартирі, не обходиться скатертиною і килимом, і до кого звернутися, якщо сусіди не визнають себе винними. Крок 1. Вимкнути електроприлади. Першочергова міра безпеки, яку ви повинні зробити відразу ж, як тільки виявили потоп у своїй квартирі, відключити всю електроніку. Чим швидше ви це зробите, тим більше шансів зберегти всю техніку і проводку в справному стані. Порада від inmyroom. При затопленні необхідно відключати не тільки електроприлади, слід знайти розподільний щит, як правило, він знаходиться в під'їзді поруч з квартирою і в ньому знеструмити все своє житло. Крок 2. Прояснити ситуацію. Наступна необхідна дія – дізнатися причину затоплення. Як тільки знеструмили квартиру, піднімайтеся до сусідів, щоб розвідати обстановку. Для початку поясніть їм, що у вас сталося, і поцікавтеся, чи не потрібна їм ваша допомога в усуненні причин затоплення. Якщо вам під силу посприяти, допоможіть, адже чим швидше несправність буде усунена, тим менше постраждає і ваша квартира в тому числі. Порада від inmyroom. Не варто конфліктувати, часом сусіди самі бувають невинні в затопленні, особливо якщо мова йде про жителів середніх поверхів. Першочергове завдання в подібних випадках не шукати винних, а якомога швидше усунути текти. Крок 3. Звернутися в керуючу компанію у більш складних ситуаціях. Коли не удається своїми і сусідськими силами усунути потоп, або якщо вам просто не відкривають двері, сусідів може взагалі не бути в квартирі, телефонуйте в організацію, котра займається обслуговуванням вашого будинку. Також можна звернутися в аварійну службу з вимогою негайно надіслати майстра, який зміг би перекрити водопостачання. Порада від Інмі. Якщо після затоплення сусідів ви зазнали матеріальних збитків, то постарайтеся мирно залагодити питання компенсації з винуватцями потопу. Буває, що сусіди самі пропонують виплатити збиток. Такий варіант дозволить вам порядно заощадити і матеріальні засоби, які могли бути витрачені на юридичні послуги, і, що важливіше, моральні сили. Буде краще, якщо домовленість з сусідами ви завірите у нотаріуса. Крок 4. Оформити документи. Коли проявилися всі наслідки затоплення, тобто приблизно через пару-трійку днів, потрібно викликати співробітника керуючої компанії і скласти акт про затоплення. У цьому документі зазвичай вказуються причини затоплення, наслідки аварії, пошкодження та їх ступінь як в оздобленні будинку, так і серед ваших особистих речей. Порада від inmyroom: краще забезпечити акт фотографіями або навіть відеозаписами наслідків потопу. Це необхідно для ситуації, коли питання грошових виплат буде вирішуватися в судовому порядку, оригінал акта залишається у керуючої компанії, а для особистого користування має сенс зробити копію. Крок 5. Оцінити збиток. Бувають ситуації, коли сусіди не йдуть на мирову і відмовляються виплачувати компенсацію. В такому випадку слід провести независиму експертизу, в ході якої буде оцінений збиток, який заподіяли вашому дому недбайливі сусіди, і озвучена сума виплати. Що стосується винуватців потопу, то їх слід попередити про проведення експертизи, але в разі, якщо вони на процедуру не з'являться, вона буде проводитися без участі сусідів. Порада від ІНМІ. Щоб в ході процедури нічого не вислизнуло від очей експерта, необхідно не тільки уважно стежити за проведенням експертизи, а й звертати увагу на ваші деталі. Якщо, на ваш погляд, необхідно, скажімо, зробити завмер площі, наполягайте на ньому, це в ваших інтересах, покажіть чеки на зіпсовані товари, щоб більш точно оцінити вартість збитку, обов'язково прикладіть до висновку експерта фото і відеоматеріали, на яких буде видно характер і масштаб пошкоджень. Крок 6. Звернутися до суду. Для того, щоб грамотно врегулювати ситуацію через суд, насамперед потрібно скласти позовну заяву, до котрому прилежить акт про затоплення, фото і відео з місця події та прочі необхідні документи, які більш повно представлять масштаб збитку. Якщо навіть після вирішення питання на вашу користь сусіди продовжують відмовлятися від виплати, просите в суді виконавчий лист, після чого вже пристави визначать розмір щомісячних виплат і можливі шляхи їх отримання. Порада від inmyroom: пакет документів можна зібрати самим, а можна звернутися до адвоката, він допоможе більш грамотно скласти заяву, підкаже, які документи і матеріали краще прикласти до справи, а на суді буде представляти вашу сторону і допоможе виграти справу.